ЮТУБУ капут, принаймні так вважають у Кремлі.
Массовый сбой в работе YouTube фиксируют пользователи по всей России.
Росіяни вже кілька днів масово скаржаться на збої у роботі популярного сервісу. Все через обмеження трафіку, анонсоване урядом. Тепер замість улюблених шоу та роликів у високій якості росіяни повинні задовольнятися малим.
Происходит фактически замедление некоторых пакетов и протоколов, через которые передается информация.
Насправді все це виглядає якось так. Ні, це не збій трансляції. Саме так тепер працює YouTube у деяких регіонах Росії. Проблеми із завантаженням відео є у Москві, Санкт-Петербурзі, Воронежі, Татарстані та інших регіонах РФ.
Мы на пороге каких-то опять очередных больших изменений. Я вижу проблемы не только у Ютуба, я вижу проблемы, собственно, у оператора связи. Пользователи жалуются на МТС, на Теле2. Вот. Но в то же время начинает плохо работать Авито, Кинопоиск, собственно, ВК и Wildberries тоже проблемы возникли. Вот. Я думаю, что этого всего будет больше. Чем больше они будут вот это замедлять, чем больше будут люди подключаться к VPN, тем больше будет вот таких штормов и проблем вообще со всем интернетом.
Але Кремлю на всі ці інтернет-шторми та хвилі обурення з боку громадян, м'яко кажучи, байдуже. Там швидко знайшли вирішення усіх проблем. Треба лише перейти з заморського Ютубу на вітчизняний Рутуб. З такою ідеєю виступило російське МЗС.
В настоящий момент Рутюб является ведущим отечественным видеохостингом. Призываем всех осваивать этот видеохостинг, размещать там свои материалы.
Та от невдача, навіть це звернення МЗС виклало на такому ненависному Ютубі, забувши навіть продублювати виступ на аналогов нет Рутуб. Та й навряд чи колись це робитиме, пояснюють аналітики. Російський аналог відеохостингу, як і вітчизняний ВКонтакті, куди слабкіший за заморських конкурентів. Незважаючи на величезні державні вливання реальних користувачів та глядачів на цих платформах, не так вже й багато. Менше там лише якісного контенту.
Безусловно, там ни по качеству, ни по контенту, там никакой Рутуб, никакой ВК-видео, ни, прости господи, платформа, они, конечно, никогда никакой YouTube не достигнут. Но просто потому, что там есть цензура, банально. Вот. А раз там есть цензура, туда никто не хочет идти, никто не хочет инвестировать в контент какой-то. И главное, что ну, вы ограничиваете себя только одной страной.
В результаті, намагаючись уповільнити Ютуб в Росії, Кремль досяг лише зворотнього.
С самого Ютуба мы не видим какого-то снижения трафика большого. Ну, то есть, как смотрели ролики, так и смотрят.
И даже в некотором смысле даже какое-то увеличение на самом деле трафика есть.
Та й обійти обмеження трафіку для Ютуба на території РФ не так і складно. На комп'ютері або смартфоні це робиться у кілька кліків.
Самый простой способ – это VPN. Подключайте VPN. У вас не должно быть, кстати, там одного-двух VPN. Сделайте чем больше. <laughs> VPN много не бывает. Вот, и используйте их. Но там возникают действительно технические трудности. Там иногда просто невозможно подключить VPN, например, к телевизору или, ну, к Smart TV какому-нибудь, или на маршрутизатор невозможно подключить VPN без навыков специальных. Но на телефонах, на компьютерах это не так сложно сделать.
Однак росіянам це виллється у копійчину. Щоб дивитися улюблений Ютуб у високій якості та без підривів, жителям РФ доведеться майже вдвічі збільшити витрати на домашній інтернет, обзавестися відразу кількома провайдерами та платними VPN-ами.
К сожалению, это так. Вы можете скачать себе VPN, но за хорошие платные VPN, вот я держу где-то 3 штуки VPN, мне это стоит там $40-50 в месяц.